У мене свояк, керівник, головний лікар обласної лікарні. Ну, там туди прилетіло, до нього заїхав. Травень, здається, 22-го. Там от біля вікна град не розірвався, там він на 5 метрів в землю, там ще щось. І була ситуація, коли його нянечка пішла з онукою за хлібом. Вони жили в будинку біля лікарні, і розірвався реактивний снаряд. Від дитини хоч щось лишилося, а від нянечки нічого. І це було просто, коли тобі показують, он тут град стирчить, отут прилетіло нам ракета, потрапила в центр чайника в операційній, і чайник щось там. А отут, прикинь, це от прилетіло. І ти на кожному кроці чуєш подібні історії. Ти відчуваєш себе в такому прифронтовому місті. Ми поїхали з мамою на цвинтар прибирати, і так, бо вона боялася, що поки я тут, треба прибрати. Ну. І коли ти чуєш, що там тут наші виходи, тут їхні виходи. І ось так воно. Це було дуже страшно. Потім, коли відсунули, було відчуття, що місто змінилося. Тобто вдень Харків схожий на живе місто. Вночі це, звичайно, таке все чорне, тільки прильоти, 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 вони ж нон-стоп. Потім поїхала айтішка з Харкова. Не потім, а ще на початку. І заїхало десь 400-500 тисяч біженців з Донецької області і з сходу Харківської області. Тобто місто зовсім змінилося. Ви уявіть, якщо півмільйона інших людей замість півмільйона людей, які тут були. І тренд був до того, що люди потрошечки повертаються, місто оживає. Зараз головне, щоб Росія не наблизилася на відстань дій реактивної та ствольної артилерії, тому що кабами так вони потрошечки місто вбивають, але стволкою і реактивкою вони ж не змінюють своїх алгоритмів. Вони ж так і з Маріуполем діяли.